Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. І сьогодні ми поговоримо про таке явище природи, як веселка. А ти бачив коли-небудь веселку? Це одне з найкрасивіших явищ природи. Здається, ніби над землею перекинуто різнокольоровий міст. Чому так буває? Побачити веселку можна тільки тоді, коли дощить і водночас світить сонце. Промінь сонця, проходячи крізь дощові крапельки, розпадається на сім кольорів. Ці кольори завжди однакові та в певній послідовності строго чергуються один з одним. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Щоб побачити веселку, необхідно стояти між сонцем і дощем. Сонце повинно світити ззаду, а дощ іти попереду. Іноді веселку можна побачити в бризках фонтану або водоспаду. Кольори у веселці розташовані строго один за одним, і це розташування ніколи не порушується. Якщо ти вивчиш одну чарівну фразу, то ніколи не забудеш, які кольори є у веселці. Повторюй за мною. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. А тепер спробуй самостійно. Молодець! Ну що, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.